Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, доєднується до нашого ефіру. Доброго вечора, вітаємо.
Добрий вечір.
Пані Ганно, ну ми розуміємо, що це абсолютна дикість, яка не вкладається взагалі в будь-яку логіку, в будь-яке пояснення. Не може йтися про жодні правила ведення війни, але ми розуміємо, що, на жаль, це стається не вперше. І от окрім того, що це відео з'явилося, тут так само є аспект інформаційний, тому що з'явилося воно теж не просто так, і це теж певна така зброя Російської Федерації для деморалізації, для застрашення людей фактично. Чи можна сказати, що після попередніх таких ситуацій, даруйте, я не хочу зараз порівнювати, але в цілому ми розуміємо, як це діє. От після попередніх подібних ситуацій Україна зробила висновки і щодо поширення інформації, і щодо оприлюднення даних про фактично про страчених.
Задачі у росіян можуть бути різні. Чому це відео з'явилось саме зараз? Тому що ви бачите по часу року, що це швидше за все було літо. Одна з задач, можливо, нас залякати, хоча дуже складно уявити, чим нас можна залякати після всього, що ми вже з вами за цей рік пройшли. Ну, менше з тим, таке може бути. І друге, це, можливо, дійсно боротьба всередині російських силових еліт. І зараз є припущення, ми ще не будемо стверджувати, але є припущення, представники якого підрозділу могли це зробити, то, можливо, це якраз оця внутрішньовидова боротьба в самій Російській Федерації, вони просто один одного топлять таким чином, видаючи на публіку такі відео.
Знаєте, тут часто ще є багато версій про те, взагалі, навіщо такі відео знімаються. Це що? Це якесь таке бандитське помазати всіх кров'ю, чи що це?
Ну, тут може бути теж декілька версій. Перше, це звіт може бути, що задача виконана. Друге, дійсно, люди, які це реалізовували, ну, вочевидь, що робили це не вперше, судячи з деяких ознак. І варто сказати, що люди, які це роблять, ну, я страшні речі зараз скажу, але вони в якійсь мірі отримують від цього ну, певне задоволення, навіть якось ніяково це промовляти слово, ну, але менше з тим, така в них психіка. І вони можуть це знімати просто для того, щоб потім передивлятися і самостверджуватися. Може бути таке. Ну, от. Але те, що воно опинилося вочевидь в руках інших людей, це може свідчити або про роботу спецслужб, що вони просто проникають там якимось чином і все це беруть. Ну, або вони хизувалися один перед одним, або це дійсно звіт командиру, а командир звітував далі. І таким чином воно опинилося в руках спецслужб, які з великою ймовірністю і дали можливість всьому світу це побачити.
Ми вже чули заклик до українців поширювати максимальну інформацію про ці злочини. Я зараз не говорю про відео, я говорю про факт. Це дуже важливо зараз для аудиторії розрізняти. І причому це були заклики на, ну скажімо, з найвищого рівня. Та? Але як це працює в перспективі, коли йдеться про притягнення до відповідальності? Йдеться мені і про правовий аспект, але так само і про, я вже згадував, про правила ведення війни, те, що це не вкладається в жодні рамки, в жодні такі правила. Що це означає, ну, напевно, юридично і з точки зору перспективи?
Це дуже добре, що такі злочини не залишаються геть прихованими, бо якби не було цього відео, з великою ймовірністю ми б вже ніколи не дізналися, що сталося. Завдяки цьому відео є шанс, зараз дуже великий, на міжнародному рівні засудити людей, які цей злочин вчиняли. Безумовно, ми можемо це робити і на власному національному рівні. Наші суди, наші правоохоронні органи спроможні. Але тут питання в іншому. Тут питання, як світ це оцінює. Річ у тому, що це не злочин, вчинений всередині нашої країни, нашими громадянами по відношенню до наших громадян. Коли національна юрисдикція, зрозуміло, що на своєму місці. В цій ситуації вчинений перший, це основний злочин – агресія з боку Російської Федерації, це міжнародний злочин. І вже похідні від нього, це те, про що ми з вами зараз говоримо, це воєнні злочини, це злочини проти людяності, і зрештою треба говорити про геноцид, який здійснює сьогодні Російська Федерація по відношенню до українського народу. І за всі ці злочини важливо, щоб була саме міжнародна оцінка правова, а не наших національних судів, які, безумовно, все, що потрібно, вони відпрацюють в цій ситуації. І варто нагадати, що після Нюрнберзького процесу не було в світі вироків за агресію. Тому важливо, щоб нарешті народної спільноти була політична воля і консолідація за цей злочин притягати до відповідальності, аби не розв'язувати руки іншим державам, яких теж можуть бути, зрештою, такі амбіції. Фюрери, знаєте, свої є не тільки в Російській Федерації.
Ну, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на фронті. Ось Олексій Громов, це заступник начальника головного оперативного управління Генштабу, розповів на брифінгу, що російські сили продовжують наступати у Бахмуті, уже у центральній частині міста. Вони намагаються ще його оточити, штурмує сусідні села. Попри величезні втрати, які вони несуть, вони продовжують ось це просування. Що це означає для України, для нашої тактики? Наскільки ми про це можемо говорити?
Дійсно, сьогодні був наш традиційний брифінг у четвер. Це і Міноборони, і Нацгвардія, і Збройні сили. Повідомляємо дуже важливу інформацію і принагідно хочу сказати, що це Military Media Center, це майданчик всіх сил безпеки і оборони. Заходьте на наш телеграм-канал і стежте, будь ласка, за всіма цими інформаційними подіями. Дійсно, Олексій Громов сьогодні говорив про це, і що тут, як ми можемо це оцінювати, що це для нас означає. Ну що, росіяни, як показує ця війна, в вуличних боях програють вони слабші в цьому, тому вони використовують на сьогодні цю страшну тактику, яку вони вже використовували в Сирії. Вони просто рівняють з землею будинки, приміщення, споруди, і таким чином вони фактично позбавляють наших захисників можливості тримати позиції. Ну, це їх почерк війни, вони по-іншому не можуть, бо вони по-іншому не вміють і програють. Ну, безумовно, що ми з вами бачимо? Ну, ми відео з Бахмуту бачимо, що вони з нього залишають, і деякі райони вони, по суті, вже і перетворюють на те, що вони там робили в сирійських містах. Але менше з тим, ну, це війна, і ми повинні бути реалістами. Так, ворог сильний, вони сконцентрували там дійсно свої професійні підрозділи. Ми вже не раз про це говорили, що це не тільки вагнерівці, це вже там і десантно-штурмові їхні загони, і спецпризначенці, вони вже всіх туди кинули. І ми повинні розуміти, що і ми у відповідь повинні концентрувати там більше зусиль для того, щоб їх зупиняти. І тут важливо розуміти значення, навіщо, да, ми їх зупиняємо і чому ми стоїмо у Бахмуті. По-перше, Бахмут важливий саме для росіян, якщо вони там сконцентрували всі свої зусилля. По-друге, якщо ну, фактично ми не будемо обороняти, а вже восьмий місяць, я хочу нагадати, триває ця оборона фактично з серпня, то просто ворог рушить далі. Тому це питання і обговорення, і ці дискусії, ну це якийсь російський наратив, тому що для українців не може бути якась земля важливіша за іншу. У нас кожний метр землі для нас стратегічно важливий. Друге, потрібно зрозуміти, що за ці 8 місяців оборони майже Збройні сили України, наші мужні воїни, знищили тисячі російських найпрофесійніших бійців. Це дуже важливо, бо вони йшли сюди воювати на цю землю, знищили величезну кількість їхньої техніки, тобто зменшили, по суті, їхній наступальний потенціал. І концентруючи зусилля ворога саме там, ми не даємо можливості йому відводити всі ці сили в якесь інше місце. Але я нагадаю, що ворог сьогодні наступає не тільки на Бахмутському напрямку, а на 4 напрямках одночасно. Це і Мар'їнський, і Авдіївський, і Лиманський. І, в принципі, по всіх напрямках наші <clears throat> Збройні сили показують себе дуже потужно. Але, знову, ми ж маємо бути реалістами і розуміти, наскільки ворог теж потужний.
Так це ці чотири напрямки, це і є той великий наступ, про який росіяни говорили всю зиму? Чи це щось інше вже у них?
Ну, Він і є повномасштабний наступ на Сході, який триває з січня місяця, по суті. Так, у них є задача вийти на рубежі, ну, вони Донецьку, Луганську область, зрештою, хочуть завоювати. Вони зараз рухаються, ну, такими кроками. Тобто кінцева їхня мета – це вся територія нашої держави, вони не залишають цю мету. Але після того, як були звільнені там Київ, Північ, Харківська область, Херсон, вони вирішили рухатися поетапно. І зараз вони, ну, найбільші свої сили сконцентрували саме на Сході.
Пані Ганно, ще одна тема, яку необхідно теж прокоментувати, це витік секретних документів Пентагону. Вже досить багато заяв є щодо цього з американського боку. От, наприклад, Бен Годжес, генерал-лейтенант США у відставці, коментує. Так само від Джо Байдена, від президента Америки, ми знаємо, що найближчим часом з'являться вже деталі, як до цього дійшло, чому так сталося. Але разом з цим з'являється дуже багато домислів, які жодним чином офіційно не підкріплені, про контрнаступ, про те, як на Україні це все відіб'ється. От, власне, я думаю, саме час пояснити для аудиторії, що для українського війська вся ця історія і чи вона готова, чи вона в стані змінити плани українського війська.
З нашого боку були коментарі від Головного управління розвідки, які вивчали ці матеріали. Вони повідомили публічно, що ну, значна кількість там того, що подано, не відповідає дійсності, там цифри, інформація. Відповідно, ну, хтось з якоюсь метою це робив, да, тобто спотворював ці дані. Наразі, якщо говорити про витоки різні інформації, то ми повинні розуміти, що ми живемо у час потужного розвитку технологій, і сьогодні способів зчитування інформації вкрай багато. Але треба розуміти інше, яким чином приймаються такі рішення, як, скажімо, про контрнаступ. Це інформація, якою володіє ну, дуже обмежене коло осіб в Україні, і вони не обговорюють це по імейлу, скажімо, <laughs> чи месенджерами, щоб було зрозуміло. Тобто немає можливості підключитися до телефону і цю інформацію десь поширити. Вони <laughs> іншим способом спілкуються. Тому, ну, це так можна сказати, що виток інформації для людей, які не розуміють, яким чином відбувається прийняття цих рішень, в яких умовах суто фізично. Це кількість людей можна перерахувати на пальцях однієї руки, це дуже мало. І виток інформації, ну, теоретично, ну, все може бути, але практично мінімізований настільки, наскільки це можливо.
Інший момент, ну, як плануються якісь військові дії, це завжди є там державною таємницею. І ви пам'ятаєте, як ці дії проводилися, приміром, коли звільнялась Харківщина. Ну, постфактум дізнавалися, що там звільнено, а не за 3 місяці до того починали всі разом обговорювати. Тому якщо обговорюють, то, мабуть, цього не буде, буде щось інше.
Дякуємо, Ганно. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, була з нами на прямому зв'язку.
Так, а